Вітаю, друзі! Доброго ранку, студія. Це «Країна Он-лайн». Ми продовжуємо наш екстремальний автомобільний тиждень. Ми вже познайомили вас з декількома унікальними прототипами. Зараз покажемо, що можна зробити зі звичайною серійною автівкою. Сьогодні в Україні безліч серійних позашляховиків. Утім, значна частина водіїв купують їх для того, щоб підкреслити свій статус, покращити самооцінку і подобатись дівчатам. Що треба зробити, щоб з сараю на колесах зробити справжній позашляховик, ми зараз і дізнаємось. Вітаю, доброго ранку.
Доброго ранку.
А з чого треба починати? Якщо хтось придбав собі авто, що треба починати робити для того, щоб воно стало дійсно витривалим?
Ну, спочатку треба вирішити, що ви хочете з ним робити і де ви хочете, в яких перегонах брати участь. Відповідно, в кожній дисципліні є свій регламент, і згідно цього регламенту треба готувати автомобіль.
Щодо цієї машини, з чого тут починали апгрейди?
Починали з заміни звичайних амортизаторів на спортивні амортизатори, на, ну, грубо говоря, кажучи, підвіска. Підсилили деякі несучі елементи, там рычаги верхні, нижні підсилили. І трішечки-трішечки переробили раму спереду для того, щоб автомобіль було зручніше буксирувати, щоб, скажімо так, якщо потрібно витягувати в якихось там екстремальних ситуаціях швидко, щоб легше було це робити.
Базова підвіска взагалі не підходить для складних трас чи ні?
Ну як взагалі, якщо ви їдете там по гриби чи на рибалку, вона підходить. Якщо ви хочете їхати швидко по бездоріжжю, то не підходить, ну, тому що в неї не вистачає енергоємності. От автомобіль буде розкачувати, автомобіль буде клювати постійно, відповідно, потрібно. На ринку є дуже багато комплектів амортизаторів, зараз навіть вже є конкретно на цей автомобіль готові вже комплекти. Ви, ну, якщо ви хочете їхати професійно, то вам потрібно, там, наприклад, по два амортизатори. Якщо ви хочете їхати швидко по бездоріжжю, то вам достатньо буде і одного амортизатора на колесо, ну, тільки він повинен бути модифікований.
Угу. Як переробляють салон?
Ну, салон весь ну, виймають і кладуть собі на склад або викидають, а повинен бути автомобіль обладнаний каркасом безпеки.
Угу. Тобто це оці рами, так?
Так, це трубна конструкція. Є регламент ФІА, ми їхали минулий рік в чемпіонат у Кубок ФІА, відповідно він повинен бути по там стандартам цієї асоціація. Якщо ви
Наскільки важко змонтувати цю конструкцію? Це просто проварено тут, чи розбирали корпус і монтували всередину?
Ну, це повністю відділяли кузов від рами і вже тоді, ну, варювали цю всю конструкцію, вона збірна, вона там повинна бути, ну, розраховується. Все це, скажімо так, є доступно на сайті. І єдине, є в Україні вже багато спеціалістів, які це можуть робити.
Взагалі, наскільки багато у подібному авто зайвих запчастин, які треба викидати для того, щоб зробити позашляховик?
Для того, щоб він був спортивним позашляховиком, потрібно викинути практично весь салон. Ну, відповідно, задній ряд сидінь, чи там стоїть паливний бак.
Угу.
Ну, обшивка, в принципі, це паливний бак.
Тобто це паливна система, так?
І, відповідно, воно все, це лишня вага, воно заважає розміщувати ці елементи, які потрібні нам. Відповідно, воно все зайве.
Угу. Зрозуміло. Це була «Країна Он-лайн», країна така, як вона є, тож до наступних включень.